Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Сьогодні з вами в прямому ефірі буду я, Віктор Залюбовський, заступник начальника регіонального сервісного центру МВС України в Рівненській області. А поговоримо ми сьогодні з вами про таке, зокрема про те, які оптимізації чекають сервісні центри найближчим часом, і про електронні документи, тобто про є-свідоцтво, і про посвідчення водія. Отже, у суспільства вже давно сформувався запит на максимально прозорі послуги. Тому зараз Міністерство внутрішніх справ запустило такий пілотний проєкт в декількох областях України, а зокрема в Київській, Вінницькій, Львівській і Одеській, з метою вивчення процесу оптимізації складання іспитів. Про що це йдеться мова? Йдеться мова про те, що буде створено 55 сучасних хабів, які будуть займатися прийняттям теоретичного та практичного іспиту. Зараз у нас в Україні діє 148 сервісних центрів, буде 55, які будуть займатися виключно прийманням, не виключно, а саме і в тому числі і прийманням теоретичних і практичних іспитів. Це означає, що всі решта сервісних центрів не будуть скорочені. Вони, так як і раніше, будуть займатися реєстрацією, перереєстрацією транспортних засобів та наданням інших послуг, а також обміном посвідчення водія. Вони лише не будуть приймати теоретичні і практичні іспити на отримання посвідчення водія. Що передбачає такі оптимізація? Тобто в екзаменаційних класах всіх буде встановлено по 4 камери для спостереження за іспитами. Тобто камери будуть охоплювати весь клас. В камерах будуть присутні мікрофони, що унеможливить ніяких сліпих зон і втручання інших сторонніх осіб, а також буде на вході в клас працювати система Face ID, тобто ідентифікація обличчя саме тої особи, яка буде складати іспит, що також унеможливить складання іспит за особу іншими особами, схожими, скажімо так, на ту особу, яка складає іспит. Особа буде подавати документи, свій паспорт, документ, який його замінює. От, друкує заяву, відразу фотографується, і та фотографія буде ідентифікуватися з тією фотографією особи, яка, чи з обличчям особи, яка буде складати теоретичний іспит у екзаменаційному класі.
Автомобілі всі, на яких будуть прийматися практичний іспит, вони зараз також обладнані камерами. Але камера, відеореєстратор фіксує одне положення, це те, що відбувається на вуличній шляховій мережі, інша в салон автомобіля. Планується, що буде камери встановлені їх більше, і камера з оглядом 360 в тому числі буде фіксувати дії, що робить руками і ногами як кандидат у водії, так і з боку інструктор або екзаменатор, якщо це буде прийматися на транспортному засобі сервісного центру. Для чого це зроблено? Для того, щоб унеможливити також стороннє втручання в процес іспиту, щоб ті інструктори не допомагали перемикати передачі чи не натискали на педалі, тим самим допомагаючи скласти іспит особам, які не мають достатніх навичок керування транспортними засобами. Також будуть такі зміни. Ми знаємо, що зараз спроба практичного іспиту є тільки 3, а після третьої, якщо кандидат у водії не склав успішно іспит, він знову змушений буде пройти практичний курс водіння і лише після того, після отримання відповідного свідоцтва, повторно йти складати іспити. Зараз, в подальшому, вірніше, буде свідоцтво, так як і зараз видається на практичне, після складання теоретичного іспиту на практику буде видаватись і воно буде дійсне 2 роки. Але планується, що повторний іспит буде складати особа не протягом 5 діб з моменту складання іспиту останньої, а протягом 10, і кількість таких спроб буде необмеженою. Ну як необмеженою? Протягом 2 років. Якщо через 10 діб, то теоретично, що особа може протягом 2 років скласти іспит, мати спробу аж 72 рази. Ну, надіємося, що до такого доходити не буде. Водії будуть вчитися і складати іспити з перших спроб, але разом з тим обмеження таке, 3 спроби, буде скасовано в подальшому. І покращення будуть і відбудуться і в отриманні талона на складання практичного іспиту. Ми знаємо, що зараз необхідно на практичний іспит записуватися і отримати талон лише в терміналі в сервісному центрі. Або попередньо звернувшись до адміністратора, вияснити, коли саме приймається на транспортний засіб відповідної категорії і в якому саме місці, і тоді записатися, взяти талон на складання практичного іспиту. В подальшому планується, що такі талони можна буде брати через відповідний сайт на сайті головного сервісного центру, так само, як вони беруться зараз на теоретичний іспит.
Тобто можна буде його взяти як через термінал в сервісному центрі, так і через відповідний сайт, через є-запис на сайті головного сервісного центру. Як я зазначив, такі проекти запущені вже у Вінницькій, Львівській, Київській і Одеській області. І за результатами цих проєктів, які вони якщо закінчаться, всі позитивні моменти будуть впроваджені подальше у зміни. Вивчається це питання, будуть закуплені відповідні транспортні засоби для сервісних центрах, і можна буде здавати як на транспортних засобах, ну, в принципі, так як і зараз воно є, сервісного центру, так і на транспортних засобах навчальної організації. Так, в принципі, по цьому питанню все. А тепер поговоримо про електронні посвідчення водія і про свідоцтво про реєстрацію. Скажімо так, що українці вже звикли до цифрових документів, які є в Дії. І на даний час, на сьогоднішній день, Україна є лідером як в Європі, так і в світі по кількості цифрових документів і по запровадженню цифрових документів. І як на мене, на мою думку, я думаю, ви зі мною розділяєте, що це дуже зручно. А з 23 травня в Україні з'явився ще один новий революційний крок. Це отримання буде посвідчення, є свідоцтво про реєстрацію і є посвідчення водія. Що це означає? Якщо зараз в Дії відображаються тільки документи, які є виготовлені на пластиковій основі, тобто спочатку треба зареєструвати транспортний засіб, роздрукувати свідоцтво, і тоді воно буде відображатись у Дії. І тоді в такому випадку фізично з собою носити чи посвідчення, чи свідоцтво не обов'язково. В подальшому взагалі його планується, якщо оформити договір купівлі-продажу через Дію, це буде запроваджено до вересня цього року. Не обов'язково буде отримувати посвідчення водія на пластику. Тобто дві особи через Дію оформили договір купівлі-продажу, продали транспортний засіб, зареєстрували його. І отримувати свідоцтво покупцю нове на транспортний засіб можна буде тільки залише за його бажанням. Якщо він хоче отримати його на пластиковій основі, а воно потрібно буде тільки для виїзду за кордон, тому що на даний момент за кордоном немає такого моменту, як отримання посвідчення чи користування посвідченням водія в електронному варіанті. Їхнє законодавство поки що не підтримує такий варіант. А Так само, якщо людина склала іспит або обміняла посвідчення водія, вона може не отримувати посвідчення водія або вона замовила його обмін через Дію, не отримати посвідчення водія на пластиковій основі, а користуватися лише посвідченням водія в електронній версії. Для таких документів будуть, відповідно, є вже, вірніше, розроблені серії. І з цієї серії буде видно, що це є саме електронний документ без роздрукування на пластиковій основі. Таке посвідчення водія, як я вже зазначив, можна буде використовувати лише на території України. А для виїзду за кордон необхідно буде просто звернутися до найближчого сервісного центру і роздрукувати таке посвідчення водія на пластиковій основі, сплативши відповідні кошти тільки за бланк, сам бланк, свідоцтво або посвідчення водія. Ну і на завершення хочу сказати, що прийнята постанова Кабінету міністрів, яка внесла зміни в процес реєстрації, а зокрема, що тепер експертний огляд транспортних засобів необхідний лише для реєстрації авто в Україні вперше. Тобто це транспортні засоби, які ввезені на територію України з-за кордону. В всіх решта випадках, реєстрація по договору купівлі-продажу, ще там інших випадках, це за бажанням власника. Постанова прийнята, вступає вона в силу з моменту опублікування. Опублікована вона має бути найближчим часом, тому слідкуйте за офіційними джерелами Кабінету міністрів, Верховної Ради, де публікуються закони. Тому, якщо як з моменту, коли вона буде опублікована в урядовому кур'єрі, вона офіційно вступить в силу, і з того моменту огляд експерта буде за бажанням. Це було зроблено і для того, щоби власники між собою, які хочуть продати автомобіль через Дію, могли скористатися цим і не проходити, зокрема, експертний огляд. Ну, наприклад, зустрілися дві особи, вирішили продати один на другому іншому транспортний засіб, мають між собою два телефони, відсканував один в іншого код, підтвердив саме, ну там є відповідна процедура, буде, скоріше, розроблена вже, удосконалена. І транспортний засіб вже належить іншому. Роздрукували, отримали електронне свідоцтво, і транспортний засіб вже і фактично, і юридично, де юре, і де-факто належить іншій особі. Ось так ми йдемо до більш зручного сервісу і впроваджуємо в життя. На цьому у мене все. На все добре. Всім гарного, мирного дня.